Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. тринадцяте лютого, сімнадцята п'ятнадцять. Я буду робити другу частину розкладу. А, вже по датам ті е, міста, які я відмітила, які були е, під загрозою. Ми зараз будемо їх роздивлятися по датам. Чи щось там трапиться, чи це е, якось так, знаєте, воно вже там трошки якісь плани вже є зміни, змінені. Давайте ми подивимося. Починаємо з, з Ужгорода. Тема у нас обстріли України ракетами, дронами. З тринадцятого по п'ятнадцяте лютого, тобто тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте. Поїхали. Ужгород, місто Ужгород, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Це буде добре. Область Ужгорода. Область. тринадцяте, п'ятнадцяте, ой, чотирнадцяте. Ну, вже як, як вже сказала, ось так воно і буде. Зміни, зміни чотирнадцятого. Ось, бачите, тобто будуть, яке, якесь буде все ж таки тут подія якась, трошки я так, не так, ну ви зрозуміли. Трошки буде якась така річ неприємна, але тут буде іменно така річ, вона закінчиться нормально, зразу скажу вам. Але страхи, звісно, будуть по луні, нервуватися ви будете, бо тут працюють люди, які а, все ж таки хочуть нашкодити, нашкодити, бо, ну, думають, що на Заході якось тихо, і все ж таки треба тут помішати нормально людям жити. Ну і, звісно, це касається ще і озброєння. Але в нас тут ключ лежить, тому хай гуляють. Хай гуляють. Ужгород ми уточнили. Так, далі в мене йде рів, рів, рівне. Рівне іменно місто. Чомусь так, не область, а місто. Так. п'ятнадцяте. Так, дивіться, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. А, тут у нас, виходить, історія теж така ж схожа на Ужгород, але трошки не так. Тут, так, тут будуть нерви, тут буде щось несерйозне, але по рівному ударів таких, що при, принесуть велику шкоду, не буде. В, трошки буде воно, ви будете то відчувати, але більш у вас буде йти по області, це точно, бо тут йде артилерія наземна, і вона буде працювати. От коса, пожалуйста. Так що тут однозначно тільки буде з Білорусі тут проблеми у вас.
Так, і, до речі, я поклала останню, да, п'ятнадцятого числа буде так, більш воно. Так, дивимося далі. Хоча я область не збиралася дивитися, що там у нас далі по списку. Черні... Чернівці, Чернівці і область. Чернівці і область, ага. Чернівці і область. Так, Чернівці тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Дивіться, Чернівці опять чотирнадцятого числа, от починається з тринадцятого, чотирнадцяте буде проблема. Так, тут у нас неактивна карта. тринадцяте, чотирнадцяте, якось так воно ось тут показує, що будуть якісь проблеми, як ми їх пройдемо. Буде трансформація, але тут буде, на, ну, не буде тут нічого, тут буде відповідь. Тут буде відповідь наших, не буде тут ніяких розрушень, це однозначно. Але тринадцяте, особисто чотирнадцятого, так там якесь буде, буде движення. Звісно, буде. Воно показує так. І область. І область. Що ми очікуємо? Що ми очікуємо тут по кругу? Двойственна буде ситуація, люди, поки воно не показує. Але якщо і буде, то те ж саме. Ключ у нас є від цієї ситуації, так що по-любому вони пролетять, як фанера над Парижем. Не буде там руйнівних речей ніяких. Так, Київ, південна частина і східна частина. Переміщаємося. Київ. Так, південна частина. Так, тут ідуть, знаєте, будуть іти. Що таке трансформація? Це зміна ситуації. Змії – це подлі речі, які затягують вас от в ці кольця. Так, буде стискуватися ця ситуація. Але вона розрулиться по-любому, і це будуть наші дії. А, бачите, пльотки падають. Тобто тут буде йти, і будуть йти розборки, будуть йти відповіді, по, будуть обстріли, будуть. Будуть, і це виходить, от вони як почнуть тринадцятого, чотирнадцятого і навіть може полізе на шість, як, якось п'ятнадцятого там падає букет, а от шістнадцятого, далі йде от, оця. Хоча я показала, чому буде той букет п'ятнадцятого числа, тому що наші будуть відповідати, тобто п'ятнадцятого також там будуть ті події. Так, добре, давайте, ну, тут, бачите, по ходу логіка робота є так. Ця частина, тут іде зрізання, тут буде йти ця, оця східна частина, воно буде, звісно, буде під загрозою, але е, все ж таки воно Розрулиться і все буде добре. Але то, що там будуть подвіжки, то, що тут буде летіть, це точно. П П О у нас удосконалюється кожного разу, не будемо цього скривати, щось надходить, щось підсилюється, так що люди добрі, що там казати. Так, Кропивницький, я так розумію, Кропивницький область, область. Причому воно якось і там, і там не дуже воно так показало перший раз. Ну, давайте подивимось, Кропивницький саме місто. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Ось, сила буде закрита, все буде працювати, а п'ятнадцятого буде, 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 буде у нас коса. І чим воно закінчиться, ця коса, що вона зріже, ця коса? Давайте подивимося. Зміни будуть іти. В принципі, по серцю на краще, воно просто таке страшненьке, але так, тривожність буде, але ударів, якихось таких страшних речей не повинно статися, не повинно статися. Давайте подивимося по області. Кропивницька область, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, практично повторюється, тут все буде нормально. Так, дивимося далі. Далі Полтава, Полтава. Чомусь Полтава в цей раз показала так себе. Ну, подивимося Полтаву. Зірки, можна далі не класти, тут буде захист стопроцентний. Тут не тому, що я вкладаю смисл в якесь щастя велике, да? Ні. Це якісь люди це зроблять. Це людські руки це зроблять, розумієте? Це не той дідушка Бог, який сидить на облачках. Це роблять люди. Люди. То моліться на тих людей, а не на ті картинки, намальовані по, по, по закатованих раніше в тих віках, що висять в церквах, вони зараз на них гроші заробляють на тих іконах. Так, далі дивимося. Одеса. Одеса, а що там нам далі? Все вниз треба опускатися, да? Ну, давайте опустимося. Хоча я хотіла подивитися, подивитися Львов, Львів. А, я кинула там е, коротке відео, то просто, е, щоб, ну, як рекламу, я кинула на Львів і мені випали ті карти. Я хотіла зробити коротке як повідомлення до цього відео, яке я буду робити, да? Все, я зробила коротке, але це було со смислом. То давайте ми подивимося, чи буде підтвердження тим картам, які вже тоді впали. Давайте подивимося, я ще раз питання задам. Місто Львів і Львівська область, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте лютого, обстріли ракетами та дронами. Яка буде ситуація? Львів, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте.
Е, даже якась, якщо буде отут ситуація по дитині, бачите, мишки випали, це тринадцяте число. Але воно не буде дуже таким, знаєте, ну, башня падає таки, да, падає башня. Але все ж таки, от і подія падає тринадцятого числа. тринадцятого числа, це сьогодні, може вночі. Але тут іде, бачите, дивіться, ну, башня буде, на Львов буде, буде летіти. Але по дитині воно якось не дуже серйозно. Я думала, що впаде все-таки розвілка. Але впала книга. Ще раз сюди коса. Ні, таке рішення буде. Таке рішення буде. Ну, тринадцяте, тринадцяте число ми подивилися з вами. Давайте чотирнадцяте подивимося, що воно, як воно буде по Львову. Тут по якорю робота ведеться, ключ дуже гарна карта, але ми їх розкриємо. Якор чотирнадцяте число. Але тут і проблеми. Дві карти витягли зразу. Вони склеїлись. Так. Будуть вирішуватися ці проблеми чотирнадцятого також. Ну і п'ятнадцяте. Розвілка. Ось вона. п'ятнадцятого числа буде розвілка, тож чи буде, чи не буде, але якщо даже воно трапиться, в нас є ключі, ми з цим справимося. Львів буде під загрозою ці всі три дні. Е, сказати, що там будуть великі руйнування, я не скажу, навіть по башні не скажу, що будуть великі руйнування, бо там підсилено все. Там е, ведмедь не просто так впав, щоб ви розуміли. Для того, щоб він там впав, треба було щось зробити. Так, дивимося Одесу. Одесу. А що, Дніпро не впало мені там, щоб під загрозою? Ні? Ну, добре. Ну, добре. Одеса. Так. Одесу ми дивилися отак з вами. Я вас повертала. Я вибачаюсь, люди, але по-інакшому не вийде. По-інакшому не вийде. Ось вона, Одеса. Я її трошки зменшу так, щоб мені було, щоб ви бачили просто сам процес краще. Так, Одеса. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Ну, бачите, чотирнадцяте плани є. І рішення є стабільне. І буде подія чотирнадцятого числа. Але як би воно все не було, все буде в межах, в межах, скажімо так, якихось рамках. Тобто не буде чогось такого страшного. Якщо б отут я клала оці карти, Це я поклала на оце число. То як би воно не трапилось там, як би воно там не звершилося, все одно наше буде нашим, енергія останеться, життя при нас. І ми можемо починати, все, все одно будемо починати і робити просто, якщо, ну от, з нуля. Тобто, е, якщо будуть якісь тут е, удари, які нанесуть якусь е, біду, скажімо так, да? Або якесь пошкодження, пошкодження, бо це подія і по косі, то ми все одно будемо мати своє при собі. Це рицарь монет, це, це потенціал, енергія життя буде з нами. І по магу ми можемо робити, починати робити все спочатку. Це карта безкінечності. Трошки вам просто розкрила, щоб ви то розуміли. Ну, ці, я даже, в принципі, можна... А, ні, бачите, чотирнадцятого, тринадцятого теж буде пльотка. Але тут воно так більш краще справляться хлопці. На ключ п'ятнадцяте число по кругу йде і теж справляться, тобто все буде нормально п'ятнадцятого числа. А ось тринадцятого теж буде загроза. Теж буде загроза, оці зміни йдуть на загрозу. Це карта неактивна жіноча енергетика, вона так, її можна з цих розкладів навіть прибрати. Ну, я цього не роблю, просто докладаю карту. Закінчаться ці загрози для нас нормально, тут не буде руйнувань. Так, і дивимося області. Та, що заходить півде, південна е, на, поряд з Молдовою. Дивимося. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Так, тринадцятого, тринадцятого також будуть загрози йти. По кругу вони будуть бити стабільно, по кругу в ті ж міста, де куди вони кидали. Але це не серйозно, це буде поверхньо, і для нас воно буде не вообще, от слова зовсім ніяк. чотирнадцяте число, тут так, також будуть подвижки, але тут у нас ключі, чотирнадцяте число буде відбито від них сто відсотків.
І п'ятнадцяте число, тут ідуть їхні дії, вони будуть дуже старатися то зробити, трансформація піде, але ну, тут вони теж не проб'ють ніяк дно, хоча башня буде, але все одно буде перемога за нами. Ми зіб'ємо всі їхні, якщо навіть воно десь впаде, то воно не впаде, не пошкодить нічого. Ну і давайте подивимося ту частину, яка уходить на північ Одеси. Це е, Саврань, Любав, Любашівка. Ну, мене тут так, я, я не дуже так, ви поняли, знаю ці міста. Давайте подивимось. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Це весь кусок. Це не тільки те, що я назвала, це весь оцей кусок. Ну, тут я, в принципі, не хочу так, ага, навручити. Тут, в принципі, ці два дні нормально, але п'ятнадцяте ось падає башня нам. Що вона принесе? Принесе зміни, зміни. І тут ще ці зміни, вони будуть, е, значить так, п'ятнадцяте число для цієї області, воно під загрозою, але вони ще самі не знають, чи будуть вони то робити. Не знають просто, от слова совсем. Тобто це під питання. Вони хотять, але не знають. А ну, яка карта впала? Впала карта мечова п'ятірка. Це буде перемога. Невеличка. Я навіть можу сказати, що в багатьох вона приходиться як поразка, в принципі, якщо вона як негативна падає. Я її приберу. Трансформація, чаші. Так, багато будуть тягнути наші хлопці, але, в принципі, вони справляться з цією ситуацією. Так, ви бачите, по чашам все тут буде нормально. Почуття нормальні, значить справляться. Трансформація прийде, пройде нормально, навіть якщо вони щось захотять тут зробити по башні. По башні, бачите, по башні йдуть зміни. І на що йдуть зміни? Звісно, по зміям не на краще, це точно. Але це ще під питанням. І як би вони не старалися, все одно вони нічого від цього не отримають гарного. Так, Одесу ми подивилися, Миколаївщина, Миколаїв, Миколаїв. Я сподіваюся, що там було місто написано, бо щось я не відмітила, чи, чи місто, чи е, область. Будемо дивитися місто саме. Миколаїв. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте.
Мене особисто оця карта від... Так, зміни. Угу. Так, ну ще одну. Так, ну і по клеверу, в принципі, одної карти буде достатньо. Так, тринадцятого числа в нас буде все добре по Миколаєву, в принципі, так, знаєте. Хоча по клеверу то легенько так, ну, в принципі, нічого страшного не повинно статися. Але ось чотирнадцятого по Миколаєву очікуємо проблемки невеличкі по крисам, тобто там щось буде таке робитися. І з переходом ідуть зміни на п'ятнадцяте число, тут іде башня, трансформація. По рибам все ж таки будемо ми тримати своє, і фізичне, і моральне, і матеріальне, як кажуть. Е, ну, але ж все ж таки загроза існує. Ні, ну ми тут втримаємо своє, але загроза є. Великих руйнувань бути тут не повинно, бо тут падає дерево і риби. Так, так воно і показало, бачите? Значить, тут у нас е, получається подвійна ситуація, ось вона йде. На тринадцяте число припадає туз, енергія життєва є, тут все нормально, тут є шанси, енергія, вогонь, тут все буде працювати, ось, якорь упав, так що все ми зробимо. Але на чотирнадцяте число падає подвійна ситуація, ось вона. Тобто, ці зміни підуть по башні, ось, але, е, ну, як станеться, розумієте? Але в цілому, в принципі, не, не повинно бути страшної ситуації, бо тут ще ось падає така четвірочка а, мечова, тут іде як план і аналіз. Тобто тут не буде, не повинно бути ніякої страшної ситуації. Але загроза тут, звісно, є, і вони будуть то робити. Я не скажу, що вони не будуть стріляти. Будуть. Будуть. Бо башня то діє. Так, дивимося далі. Миколаївщину ми пройшли. Херсон і Запоріжжя, да? Так, Херсон я дивлюся, Запоріжжя теж швиденько, але на Запоріжжя я буду робити окремо, бо я тут живу. Так, Херсон. Попадає мені тут Херсон? Попадає. Дуже добре. Так, Херсон.
тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Хоча Херсон обстрілюють постійно там з тої, але ще будуть туди летіти ще оці ракети. Ну, якась, бачите, подія тут трапиться чотирнадцятого числа. Давайте подивимось, яка. Да, будуть. Будуть, будуть, але закінчиться це, в принципі, вони не, не зможуть щось так унічтожити, щось таке не зможуть. Ні, воно все сохраниться. І, ну, та, от попадуть туди, куди вже, може, розхірячили, вже там дом, може, вже розбитий, може, там вже нікого немає. Але вони туди ще й вгатять, понімаєте? Ну, це як накидаю так, знаєте. Але так, ракети будуть. Чи дрони, не знаю. Так, давайте глянемо тринадцятого. Тут тільки плани, і ось п'ятнадцяте. Вроді як, бачите, чому тут падає букет? Хоча тут іде башня. Тому що все ж таки будуть люди. Я вам так отак подвину. Все ж таки будуть люди, які справляться, бо букет упав, це сигніфікатор був. І е, карта з... Башня знаходиться між букетом і зірками. То ця башня не принесе загрози великої. Ні. Але зміни будуть. Я думаю, що будуть зміни, ну, невеличкі, е, якщо там щось прилетить. А польова артилерія, звісно, вона хірячить. Вона хірячить по Херсону. От я вам можу навіть спитати, сказати. Чи... Та ну, там навіть питати не треба. Даже питати не треба. Там постійно це йде, як в Запорізькій області, вони постійно б'ють по Оріхову, по Гуляйполю. Це постійно йде ця історія. Даже не хочу втратити свій час. Так, і Запоріжжя. Запоріжжя. Так, ось воно. А, воно вже увеличене, я вже не увеличу. Так, Запоріжжя, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Так, дивимося. тринадцятого. Ну, будуть вони, звісно, сьогодні там щось якось. У нас сирени постійно звучать, але тут в них, знаєте, як трошки не вийде в них. То вони так будуть щось крутити, вертіти, але особисто тут нічого не вийде. Ні. Тут ще прикрито таємницею, і тут, бачите, я кинула, тут змія йде, на жаль, не відкриває воно. По чотирнадцятому числу більш-менш нормально, а ось п'ятнадцяте число. Очікує собачка наша на зміни, і тут будуть пльотки. п'ятнадцяте число, так, ідуть проблеми для Запоріжжя. Будемо ми відбиватися, але, судячи по луні, ми отримаємо все ж таки удари, якісь удари пройдуть.
Якісь удари пройдуть. А, в принципі, нічого такого нового, щоб щось так сильно нас збило, по Запоріжжю не буде. Не буде. Тому що, по-перше, по-перше, це наш ведмедь, він буде з цим справлятися. По Луні, ну, пройдемо, пройдемо. Тут, тут, тут ще й клевер припав, жіноча енергетика. Так що пройдемо всі ми ці етапи. Дивіться, сьогодні двійка, те, що я вам і казала. Ось. Подвійна ситуація, криси рішення, змії. Але тут таємниця, і вона не особисто відкриє, бо вони самі не знають, чи хочуть вони то робити, чи будуть то вони робити. Далі, чотирнадцяте іде тут пажик, тут іде робота, тут іде енергія, тут все нормально, все живе. І ось нам із цих карт на п'ятнадцяте число падає Ієрофант. Тобто ситуація буде традиційно, вона не буде виходити за якісь рамки. Так, вони погатять по передмістю, десь по краям Запоріжжя, ну і щось може прилетіти і на саме Запоріжжя. Але опять, да, бачите, що показує? Так, будемо тягнути багато. Але щоб то було, все Запоріжжя буде тримати все в своїх руках. Як було, так і буде. Так що, росіяни, ви такі придурошні, у мене просто немає слів. Нащо ви ті ракети кидаєте? Я просто от удивляюсь. Киньте вже по своєму Саратову, там, розламайте ті старі дома, постройте людям нові. Це буде більше якось у вас, знаєте, толку. Так, все, я вам показала, люди. Показала вам все, що могла, розказала також все, що могла. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па. Обов'язково, я вас дуже прошу, ставте лайки, хай це, ці відео продвигаються. Я дуже хочу, щоб люди дивилися з різних регіонів, бо а, так, багато тарологів кладуть карти, але люди знаходять для себе свого таролога, який, ну, вони, по-перше, бачать, чи, чи, чи співпадає то, то собиття, яке трапилось, і то, що при, показували карти тому тарологу, то, що він проговорив. Ну і сама подача також вона важлива для людини, щоб сприймати цю інформацію. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Все буде Україна. Почуємось, па-па.